Друзі, ось крем-суп із нашого українського гарбуза. Є такий віршик: ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи всі живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. І сьогодні я хочу ознайомити вас з прекрасним крем-супом із гарбуза. Ми знаємо, що гарбузову кашу варять, запіканки із гарбуза, і пиріжки з гарбуза. Багато страв, але я сьогодні хочу вас ознайомити з такою неймовірною і незвичайною стравою, як крем-суп. Я зараз покажу, як я його готую. Друзі, я знаю, що багато людей е, люблять а, гарбуз. Гарбуз не кавун, а гарбуз із городу. Найбільше полюбляють ці люди гарбузяну кашу. Сьогодні я вам покажу особливий рецепт, який вас здивує. Він дуже-дуже смачний, корисний і легко готується. Зараз я цей гарбуз погружу ось таку кастрюлю. Гарбуз пролежав у кипіточку сорок хвилиночок, я його вийняла, розрізала напополам. І буду зараз із нього приготую дві страви. Одна страва – це <laughs> страва моєї бабусі, але я її зроблю по-іншому. І друга страва із гарбуза – це нова страва, яка також зацікавить і вас. Гарбуз я нарізаю ось такими дольками. Трошки він твердуватий. Бачите, навіть і зернятка є. Ці зернятка мені пригодяться. Я їх також вичищу. Зернятка я вичищу сюди в мисочку, я ж кажу, вони мені знадобляться. Так. А серединку я вирізаю сюди в мисочку. Ось так, вона нам не потрібна. І так я поступлю з усіма кусочками.
Гарбуз я нарізала. Я добавлю ось таку головку чеснику. І також дольками я поріжу ось таку невелику цибулинку. Духовку я розігріла до двохсот градусів. І поставлю це все, воно буде там готуватися сорок хвилиночок при двохсот градусів. І теж так розкидаю цибульку по гарбузі. На фольгу я висипаю гарбузові насіння. Я її просто ось так розрівняю і також до гарбузки покладу у духовку. Хай вони запікаються, смажаться до готовності. Да? Вони будуть такі зарум'янені. А далі я покажу, що з ними буду робити. Поки наша гарбузка готується, я приготую сухарики. Я взяла бородінський хліб і наріжу його ось такими кубиками. І я буду підсмажувати його на сковорідці, трішечки добавлю олії. Я взяла темний хліб, не білий, я хліб білий не вживаю. Ось так. Я потім скажу, для чого ці сухарики. Хай буде з кунжутом, це нам додасть такої пікантності і смаку. Каша, я пам'ятаю, її готували ще моя бабуся. Вона така була запашна, і запіканку робили із пшона, додавали до гарбузки. Ну, це буде зовсім інша. Ось так все. Я нарізала гріночки і зараз я буду їх осмажити на сковорідці. десять хвилиночок, гарбузка наша запеклася. Я чистила ось такі дві невеличких морквинки і наріжу їх ось такими фігурними кусочками. Ап, не вилітайте.
Так. Опа. Друзі, сорок хвилиночок пройшло, гарбуз у нас запікся, і все ж я додавала там цибулька, чесник. Е, я гарбуз я відділила від шкірочки в кастрюлю сюди. Чесник я також видавила. Да? Ми знаємо, що ми часто у плов додаємо чесник, потім з нього можна робити, додавши спеції і соль, намазочку. А це сюди просто я виділила чесничок, да? Він також тушився разом із гарбузом. Сюди я додала двісті грамів вершків. Ось я брала вершки просто квашено і також додала сюди. Так, я нагадаю ще раз, що тут у нас в кастрюлі запечений гарбуз, морква, цибуля, чесник. Я його вичавила сюди, він вже був готовий. І також я сюди вляла двісті грамів вершків. Я взяла вершки просто квашено. Тут я нагадаю ще раз, у нас запечена, запечений гарбуз, морква, цибуля і чесник. Я картошечку залю водичкою. Я думаю, що десь через хвилиночок п'ятнадцять вона звариться. Бачите, в нас сухарики готові. Насіння е, також воно підсмажилося, я його почищу. І будемо чекати приготування нашої знаменитої каші. Також я беру п'ять картоплин, покришу їх дрібним кубиком і відварю до готовності. Картошечка наша відварилася. Я заливала і літри водички, я це все виливаю до гарбузи. Так. І сюди я додаю іще приправки. Ось така у мене приправа: томат, часник і базилік. Ось так я десь. Я багато не буду додавати. І я це все зб'ю блендером ручним. Я також додам перчику, небагато, буквально одну щіпочку. Так. Я сюди додам паприки.
Звичайної паприки купленої. Ну, десь чайна ложечка буде. І мускатного горіха трішечки, тому що він має такий виражений, буквально чуть-чуть. От і все. Все ручним блендером. А зараз я переходжу до плити. Включила вогонь, ви бачите, як вона булькає. Я додала ще сюди одну чайну ложечку солі і пів чайної ложечки мускатного горіха. Це щоб був такий смак хороший. Ну, потрібно підігріти, я зараз покажу, як я роблю її на подачу. Ну от і завершилося приготування нашого надзвичайного крем-супу з гарбуза. Це прекрасна українська страва, вона також сподобається і вам. Да, вона відрізняється від гарбузової каші, в яку ми додаємо пшоно, а тут такі е, інгредієнти, да, здається, як це ж може получитися з таких інгредієнтів, але все ж це неймовірно смачний і корисний суп з гарбуза. Гарбуз взагалі він корисний. Корисний у різному вигляді, і особливо, коли ми вкладаємо у приготуванні душу і серце, і все готуємо з любов'ю. Тож я вам хочу побажати смачного, щоб ви дійсно також готували з любов'ю, і все буде у вас виходити на ура. Я думаю, що будете всі задоволені. Я ж кажу, коли ви попробуєте супчик і він вам сподобається, будь ласка, поставте лайк. Я буду вам за це вдячна. Цим ви будете давати мені змогу і ще давати багато-багато вам корисних рецептів. До зустрічі!